На календарі 11-й день лютого. Цей день сміливо можуть відзначати як святкову дату всі, хто любить подорожувати водою. 1809 року саме цього дня американський інженер Роберт Фултон запатентував пароплав.
Перший пароплав «Клермонт» швидко став справжньою сенсацією. Люди спеціально приїздили подивитися, як судно долає річку Гудзон майже втричі швидше за вітрильники.
Фултон не лише подарував світові революційний транспорт, але й заклав основу для розвитку водного сполучення.
Так.
Без нього сьогодні годі уявити світову економіку.
Так і є. А про інші важливі події, що сталися саме 11 лютого, у нашій рубриці «День в історії».
Електрична машина для підрахунку голосів на виборах, електрична лампа розжарювання, телефон, фонограф – усі ці пристрої вигадав Томас Едісон. Талановитий винахідник народився 11 лютого 1847 року. Вона була сміливою та зухвалою. У свій 21 відкрила магазин «Базар» у Лондоні, запровадила топ, облягаючи різнокольорові штани, взуття на платформі, короткі зачіски та яскраву косметику, а також одягла жінок у міні-спідниці, зробила революцію в моді 60-х і отримала орден Британської імперії. 11 лютого 1930 року народилась дизайнерка Мері Квант. Свято сьогодні і в голлівудської акторки Дженніфер Еністон. Світ дізнався про її талант 1994-го, після виходу комедійного ситкому «Друзі». На роль Рейчел Грін актрису обрали серед тисячі претенденток, а сам серіал транслювали впродовж 10 років. 11 лютого 1989-го у столичному будинку кіно відбувся перший легальний форум незалежної громадської організації «Просвіта». Зустріч тривала 2 дні. За цей час ухвалили статут і обрали керівництво товариства на чолі з поетом Дмитром Павличком. Головна мета просвіти – розвиток національної культури. Загалом в Україні налічують понад 200 осередків організації. Цього дня 1990 року південноафриканського правозахисника Нельсона Манделу звільнили з в'язниці. За ґратами він провів 27 років, з них 17 у в'язниці найсуворішого режиму на скелястому острові Робен-Айленд. Невдовзі після звільнення його обрали президентом Південно-Африканської республіки. Політик став лауреатом Нобелівської премії миру. А яким буде 11 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.